Тридев'ятім славнім царстві, де колись був цар горох, є тепер на господарстві мудрий пан, вельможний ох, сам той ох на кор завишки, і насажень борода, знай вкрай і вдовж, і вширшки, і кому яка біда, чи хто правий, чи неправий, чи хто прийде сам, чи вдвох. Всіх приймає пан ласкавий, тільки треба, мовить, ох. На зеленому горбочку спершу він людей приймав, потім всім у холодочку, звідти голос подавав. А як зранку та до ранку стали люди обридать, Ох, зробив собі землянку, оха більше не віддать. Ну, а хто те місце знає, де трухлявий пень і мох? Той приходить і волає, або тихо каже ох, навіть якщо ненароком, Та й ох, промовиш ти, знай, що вилізете боком, бо воріття вже не знайти.